Добрий день! Розпочнемо урок математики. Ви вже знайомі зі способом утворення чисел першої сотні, з кількох десятків і з кількох одиниць. Умієте записувати числа другого десятка, але ще не записували решту чисел першої сотні. Сьогодні на уроці ми попрацюємо над послідовністю чисел першої сотні, десятковим складом цих чисел та будемо вчитися записувати числа до ста. Виконаємо перше завдання, дізнаємось результат виконання кожного ланцюжка дій. п'ятдесят додати сорок – це п'ять десятків додати чотири десятки, дорівнює дев'ять десятків дев'яносто. Від дев'яноста відняти дев'яносто. Якщо від числа відняти таке ж саме число, то ми отримаємо нуль. До нуля додаємо вісімдесят. Отримаємо вісімдесят. Від восьмидесяти віднімаємо шістдесят. Від восьми десятків відняти шість десятків дорівнює два десятки. Це число двадцять. До двадцяти додаємо тридцять. Два десятки додати три десятки. Отримаємо п'ять десятків, число п'ятдесят. Наступний ланцюжок. сімдесят мінус шістдесят. Від семи десятків віднімемо шість десятків, отримаємо один десяток, число десять. До десяти додаємо дев'яносто. Отримаємо число сто. Від ста віднімаємо вісімдесят. Від десяти десятків віднімемо вісім десятків. Дорівнює два десятки, число двадцять. До двадцяти додаємо п'ятдесят. До двох десятків додаємо п'ять десятків. Отримаємо сім десятків, число сімдесят. Від семи десятків віднімемо чотири десятки. Отримаємо три десятки, число тридцять.
Наступне завдання. Перевіримо, чи правильно пораховані намистини. один, два, три. три десятки. Десятки в нас пишуться зліва та дві окремі одиниці. Одиниці ми пишемо справа. тридцять два. один, два, три десятки та п'ять окремих одиниць. тридцять п'ять. один, два, три, чотири, п'ять десятків. Десятки записані зліва. Написано число шість. Отже, тут в нас помилка. Виправляємо на п'ять та рахуємо одиниці. один, два, три, чотири, п'ять, шість окремих одиниць. А в нас записано число п'ять. Отже, тут також помилка. Число, яке ми отримали, п'ятдесят шість. Далі рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім десятків. Та одна окрема одиниця. Утворюють число вісімдесят один. один, два, три, чотири десятки. А записано число вісім. Помилка. Та один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім окремих одиниць. Число сорок вісім. Наступне завдання. Позначимо картками числа, проілюстровані намистинками. Порахуємо знову числа. один, два. два десятки. Пишемо зліва та порахуємо окремі намистини. Тут сім окремих намистин. Ми одержали число двадцять сім. один, два, три, чотири, п'ять десятків та п'ять окремих одиниць. Число п'ятдесят п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім десятків та три окремі одиниці утворюють число вісімдесят три.
Три десятки та дев'ять одиниць. Число тридцять дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім десятків та шість одиниць. Число сімдесят шість. Наступне завдання. Давайте з вами ознайомимось із послідовністю чисел першої сотні. Назвемо числа першого десятка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назвемо числа другого десятка. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. А тепер назвемо числа третього десятка. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Що ви помітили спільного в числах третього десятка? Усі числа, крім тридцяти, містять по два десятки, а відрізняються вони лише одиницями. Кожне наступне число більше за попереднє на одиницю, а попереднє менше на одиницю. Прочитаємо числа п'ятого стовпчика. п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Усі числа містять п'ять одиниць, а відрізняються вони десятками. Кожне наступне число стовпчика більше за попереднє на десять. Виконаємо наступне завдання. Давайте продовжимо ряди чисел. один, два, три. Яке буде наступне число?
чотири. Наступне п'ять, шість, сім. В другому рядочку нам потрібно продовжити ряд чисел одинадцять, дванадцять, тринадцять. Наступне число чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. В третьому рядочку продовжуємо ряд чисел двадцять один, двадцять два, двадцять три. Наступним числом буде двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Наступне п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Наступним числом буде число, у якого також п'ять десятків, а одиниць на одну більше. Це число п'ятдесят чотири. Наступне п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість та п'ятдесят сім. Запишемо в таблицю розрядів числа, які містять один десяток і три одиниці. Ми з вами пам'ятаємо, що десятки ми пишемо зліва, а одиниці справа. Один десяток та три одиниці. Число тринадцять. Два десятки та три одиниці. Число двадцять три. Три десятки та дві одиниці. Це число тридцять два. Сім десятків і чотири одиниці. Це число сімдесят чотири. Чотири десятки та сім одиниць. Число сорок сім. Дев'ять десятків. Це число дев'яносто. Та запишемо числа п'ятдесят сім, п'ять десятків та сім одиниць. У числі дев'яносто чотири, дев'ять десятків та чотири одиниці. У числі тридцять два, три десятки та дві одиниці. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, як упорядковані числа в межах сотні. У двоцифрових числах на першому місці зліва ми пишемо десятки, а справа пишемо одиниці. Дякую за увагу! До нових зустрічей!